І я зараз саме перебуваю на місці такого екстремального відпочинку, безпосередньо в Голосіївському парку. Тут є така велика гірка, доволі висока, і тут з самого ранку вже катаються люди на сноубордах, на лижах, і малеча катається на таких маленьких сноутюбах. Хочу сказати, що тут можна кататися як і на лижах, так і на сноуборді. Є розваги, звісно, і для малечі. Є і досвідчені інструктори, які буквально живуть цим і заняттям і готові передати свій досвід відвідувачам. Ми поспілкувалися з багатьма людьми, хтось дійсно вперше сюди приїхав, хтось уже не вперше, хтось там каже, що е, така, знаєте, як розминка перед Буковелем, але люди активно катаються, і зараз ну, десь дев'ятнадцята година, і в принципі, на схилі є люди. Люди, я, і, може, всьому плюс, що людей не так прям багато, і, тобто, комфортно, зручно кататися усім, ніхто нікому не заважає. Те ж саме от, підйомник крісельний, він не завантажений, тобто черга така невелика. Ось я дивлюсь, ну, може п'ять-шість людей у черзі, і це вона постійно рухається, тобто тут такого прям, ну, багатьох людей немає, що каже, що тут, в принципі, комфортно. Ми поспілкувалися з працівниками цього ски-парку. Давайте послухаємо, з якими емоціями вони тут працюють і як активно вони допомагають тим, хто хоче навчитися кататися. Будь ласка.
З першого разу може бути страшно, тому що швидкість, висота, взагалі нерозуміння, в принципі, як працює цей механізм. Але е, це не так важко, як здається. Нас- е, Це дуже весело, адреналін, ці відчуття — це просто щось нереальне. Ну, це просто, я не знаю, особисто я живу цим, я від цього кайфую.